Ви знаєте, що це за будівля в центрі України? Я був приємно вражений.
А це, можна сказати, родзинка, перлина. Ще будь-які епітети і порівняння можна застосовувати до цієї будівлі. Палац в стилі данської національної архітектури, місто Тальне.
По-перше, це пам'ятка архітектури національного значення. Сам палац був зведений на початку ХХ століття на місці старого палацу, який повністю згорів з усім цінним майном. Нову будівлю зводив данський архітектор у своєму стилі.
А ще додаткової потужності цьому палацу додають оці два потужних дуби. Їм точно що найменше по 100 років кожному.
Хоча в мережі я не знайшов однозначної відповіді, чи це французький чи данський стиль. Замовниками цієї краси була родина Шувалових. Поруч на подвір'ї лежать їхні надгробні плити. Хоча мені здалося це трохи моторошним, але це просто каміння. А більше повних відео шукайте на YouTube-каналі ЛАВРОМАНДРИ.